Пісок вологий, то дівчатка пекли торти. Один з ромашками, другий з нагідками, третій, найкращий, з трояндовими пелюстками. Івась допомагав, квіточки збирав, коли раптом, мов шуря-буря, не знати звідки з'явився змій. Був він трохи дурний, але зовні того не видно. «Ану, хто буде зі мною битися?» – заревів він. Діти розбіглися, як миші. Тільки Івась лишився, бо дуже злякався, так злякався, що його ніжки мов приросли до землі. «Ти хто такий? Як тебе звуть?» – заревів до нього змій. «Івась», – ледве пролепетав хлопчик. «Іван? Та ще, може, й побиван?» – зрадів змій. «Тебе мені й треба, гайда битися!» Івась з переляку тільки очками закліпав. Тоді Олеся, побачивши, а це сестричка ж тут ці двоє дітей у мене всій книжечці діють, побачивши його скруту, вискочила з-за куща, за яким сховалася від змія, і заступила Івася. Чи цей змій, бува, не дурний, що хоче битися з меншим за себе, подумала вона, а вголос сказала: не бийся з ним, змію, бо він ще мало каші з'їв. Га? Мало з'їв? Гарикнув змій. То принеси йому ще, хай він з'їсть, а я почекаю. А сам міркує: подумаєш, якась там каша. Я жар, вогонь їм, я все одно дужчий. Олеся винесла з хати миску пшоняної каші і подала Івасеві. Хлопчик їсть, а змій сидить і до каші придивляється. Що ти їси? Таке гарне та жовте. Часом не золото? Запитався він. А золото, золото, відповіла Олеся, бо зрозуміла, що змій пришелепуватий. Наша каша золота, на вогні варилася, на жару вмлівала, ще й масла в ній ціла грудка, бо маслом каші не зіпсуєш. Тут уже змій серйозно задумався. Золото, знав він, дороге, навіть за жар дорожче. Мабуть, від нього прибуває більше сили. Пожую і я золотця, вирішив змій. Полетів до себе в печеру, де в черепочку в темному куточку тримав захований скарб. Вийняв золотий дукат, гризнув його та й зуба зламав. Ти диви, яке тверде, здивувався він. Треба його цілим ковтати. Ковтнув та мало що не вдавився. От біда, не можу я золото їсти. Може, давайте вже відставимо, воно дійде. Угу.
Не можу я золото їсти, вражено похитав усіма своїми головами. Не буду з тим хлопцем битися, хоч він і малий, але краще не треба. Не полечу в його село. З досади влігся в печері і захропів, аж стіни задрижали. Діти здивувалися, а ще більше зраділи, що змій не вернувся. Хай і не прилітає, сказала Олеся, Івась тим часом виросте, а вирісши всипле змієві березової каші. Отоді він знатиме, як бійки затівати. Отака вам каша до борщу.
Дякую. Давайте подякуємо пані Зірці.